В минулому відео я просив вас 200 лайків, щоб було зрозуміло, чи варто продовжувати таку тематику відео. Зараз їх там більше тисячі. Мені дуже приємно бачити від вас таку віддачу, бо на відео йде майже весь мій позаробочий вільний час. Ваша реакція дозволяє мені зрозуміти, що все це не дарма. Тому велике дякую усім за лайк, за комент та й просто за перегляд. Тепер, власне, до теми відео. Критеріїв, за якими я вибирав машини в даний топ, насправді небагато. Всі ПТ мають бути здатними ефективно настрілювати дамаг в сьогоднішньому рандомі і по мінімуму залежати від карт та союзників. Тобто умовна Strv 103b на якій-небудь Прохорівці майже гарантовано буде кращою за всі ПТ з даного списку. Однак, по-перше, вона цю Прохорівку буде бачити раз на 30-40 боїв. А по-друге, для її хорошої реалізації потрібен толковий ЛТ. А коли ви востаннє бачили хорошого ЛТ в своїй команді? Правильно, якраз перед дзвінком будильника. Чи, наприклад, бабаха, яка в неймовірному підкруті може дати 5 пробиттів по 2000 і накидати 10к. Але об'єктивно шанс цього мізерний. Переважно вона нюхає бебру і відлітає в ангар з першою лампою. Тому машини з даного топу, на мою думку, максимально самодостатні і, наскільки це можливо, незалежні від союзників, а також нормально граються на різних типах карт. Першопочатково в даному відео було 4 танки. Однак, чим далі, тим менше я був впевнений в одному з них – T110E3. Я знаю, що в цієї ПТ є багато прихильників і це не безпідставно, бо дана американська ПТ є однією з найброньованіших машин в грі, має альфу в 750 одиниць, а також рекордне пробиття на підкалібрів 375 мм. Однак разом з тим в неї просто жахлива рухливість. Максималка в 24 км на годину, на місці крутиться погано. Як на цьому встигати за боями по 3-4 хвилини, а таких зараз більшість, я не уявляю. Тому сама ПТ без сумніву має багато переваг і в окремих боях може видавати дуже й дуже хороші результати. Однак я в цьому списку хочу бачити машини, які гарно граються стабільно, а не тільки коли щедра картоха дозволить пограти в нормальних боях. Окрім того, грати проти Е3 та грати на Е3 – це не одне й те ж саме, бо коли ти граєш проти нього, в тебе палає від того, як він не пробивається. Однак, коли ти сам сядеш на цю ПТ, то дупа буде горіти від того, що шиють в маску з пробиттям в 300 плюс міліметрів. Тож думка про дану ПТ може змінитися. Виявиться, що ця імбова броня Е3 не така вже й імбова. Саме тому з остаточного варіанту T110E3 я викинув, бо рекомендувати те, що сам не став би прокачувати, я не хочу. Оскільки в даному топі не 5 танків, як було до цього, а всього 3, кожного розберемо дещо детальніше, ніж зазвичай. Як і в минулих відео, в цьому топі я не буду розставляти танки по місцях, бо кожен гравець зможе серед них знайти свій власний топ-1, топ-2 і так далі. Адже стиль гри та смаки у кожного свої. Відкриває даний топ Баджер, дуже хороша ПТ, але з одним нюансом. А заключається він в тому, що попередник барсука Тортойс, як на свій 9 рівень, грається дещо краще, ніж топ на 10-му. А все тому, що і в дев'ятки, і в десятки однаковий ключовий параметр – шкода в хвилину. В стоці це десь 3500 одиниць, а пробиття на голді в дев'ятки навіть трошки краще. При цьому баланс на 9 рівні значно комфортніший, ніж на 10-му, який є найконкурентнішим рівнем в грі, що очевидно. Тому тут кожен має вирішити сам для себе: переходити на десятку, де доведеться більше потіти в складних боях, чи залишитись грати на комфортному балансі 9 рівня на ПТ, яка лише трошки поступається десятці. Отож, що таке Баджер? А Баджер – це топова лобова броня, яка при правильному використанні стає непрохідним бар'єром, а також шкода в хвилину, яка є рекордною в цій грі і розганяється аж за 4600 одиниць. Цей показник можна порівняти хіба з рукавичкою Таноса, в якій зібрані всі камені безкінечності, бо з такими показниками суперники буквально видаляються з нашої реальності. Знаючи ці два ключові параметри, ми чітко розуміємо, як має гратись ця ПТ. Займаємо позицію, де можемо заховати нижній бронелист, та стоїмо, стріляємо. Примітивно, але разом з тим ефективно. Так, стоячи в такій позиціонці, гра буде виглядати як безкінечне, інколи нудне вицілювання лючків. Хто кому попаде в піксель, і тут у нас є маленька перевага. Лючків то в Баджера немає. Тобто немає навіть якогось піксельного, висотою з ребро копійки. Взагалі нічого. Так, є дві симпатичні циці, які по ідеї якраз і мають виступати в ролі ослабленої зони, куди можна пробити Баджера. Однак навіть на рівній площині там приведеної броні від 315 мм для бронебійного. Тобто мало яка десятка зможе Баджера туди голдою пробити. Але навіть ці хороші показники броні ми можемо ще збільшити, просто трішки наїхавши на будь-який насип, за яким ця ПТ буде стояти, тим самим покращивши нахил нашої рубки, і в моменті для того ж бронебійного стане від 330 мм. Для кумулятива та підкаліберу в цій зоні броні буде і того більше. До умовно ослабленої зони можна віднести смужку броні між гарматою та НЛД. Там броні трохи за 300, тобто голдою може пробиватись. Однак, оскільки ця зона знаходиться під гарматою, її не так важко в позиціонці сховати за насипом. Або знову ж таки заїхати трошки на насип та покращити нахил броні. Нижній бронелист теж заброньований непогано. Посередині для ББшки 240 мм, справа і ліва по 275. Тобто в нубочках, коли Баджер потрапляє проти вісімок, він може просто їхати вперед і як термінатор анігілювати все перед собою. При цьому з мінімальним шансом отримати пробиття. Головне нікого не пропускати в борт, бо башти немає, а на місці крутиться не дуже, так що цей момент потрібно завжди контролювати. Окрім іншого, Баджер непогано танкує і від борту. Головне не передовертати, бо катки не самі сильні. Ще декілька моментів по гарматі. До плюсів, окрім найкращої в грі шкоди в хвилину, варто віднести стокову точність в 0,29 і зведення в 1,6 секунди. Ці показники говорять про те, що Баджер ефективний не тільки в якості штурмової ПТ, а щось може і на дистанцію покидати. Бо є такі карти, як, наприклад, Прохорівка, де без башти не відіграєш через центр. Відповідно, доведеться стояти на алеї, тому з такою точністю це цілком комфортно робити. Гармата опускається на 10 градусів, тобто на рельєфах грати зручно. Альфа 480, показник хороший, але разом з тим це говорить про те, що більша і перезарядка. Тому як на торті не відпускати танки з катків не вийде. В порівнянні з тортом в Баджера також не найкращий показник бронепробиття. В дев'ятки він 226, а в десятки всього 320. Цей момент для мене дещо нелогічний. Чому так зробили, я пояснити, чесно кажучи, не можу. Також вліво та вправо гармата повертається на 15 градусів. Це непогано, але знову ж таки гірше, ніж в торта, в якого в обидві сторони по 20 градусів. Саме через це на початку сказав, що Баджер хороша ПТ, одна з найкращих на 10 рівні. Однак все ж потрібно думати, чи варто вам на нього переходити з дев'ятки. По обладнанню я б возив дві збірки. Першу штурмову з загартуванням, турбонагнітачем та досилачем, і другу для гри з дистанції. Для карт типу вже згаданої Прохорівки. Досилач, турбонагнітач та вентилятор, який ще трошки покращить точність та перезарядку. Дам маленьке пояснення, чому саме таке спорядження. По досилачу, я думаю, питань ні в кого не буде, бо це в принципі найкорисніший модуль, який дає найбільше ефекту. Загартування я б ставив в принципі на всі штурмові ПТ, особливо якщо вона без башти, бо будь-яка машина без башти дуже боїться стати на каток. Тобто будь-який малий засранець на СТ чи ЛТ з першого шоту збиває гусеницю, заходить в борт і розвалює, не відпускаючи з катку. А ПТ ні поремонтуватись не встигає, ні гармату на нього повернути. А загартування, окрім додаткових ХП, збільшує міцність ходової. Тобто з одного пострілу гусеницю ніяка СТ чи тим більше ЛТ Баджер розбити не зможе. А навіть якщо зіб'є, то загартуванням ремонт ходової стає швидшим. Тобто в нас буде можливість поремонтуватись, повернутись і гарненько прикластись крисюку по спині. Тому я закликаю ставити загартування на всі штурмові ПТ. Без нього зараз ніяк. Ну і турбіна. В Баджера максималка всього 30. Набирає він її не швидко. Тобто без неї наше ПТ дуже погано встигає за боєм. А з турбіною, в ідеалі хоча б трофейною, буде вже 35 км, що не топовий показник, однак більше, ніж іграбельний. Тому збірка з загартуванням, досилачем та турбіною – це база. Я зараз так в подробицях про нього поговорив, тому що на наступних танках ви побачите схожу основну збірку. Тому на питання, чому обладнання на більшості ПТ однакове, я відповім, що альтернатив по суті то й немає. Щодо гілки прокачки, то за виключенням торта і баджера все не дуже весело. Шостий рівень важко назвати поганою ПТ, бо як на свій рівень в неї цілком хороші характеристики. Однак вона грає в балансі шостого рівня, де пів сетапу складається з подарункових ЛТ, типу Т-52, фугасного ВК-28, Суперчафі і так далі. А зверху це посипано артами типу М44 і ФВ-304, яка раз в 10 секунд буде вломувати АТшці по 100-150 дамагу, поки та буде кудись волочитися. Як грати в такому рандомі на ПТ такого геймплею, я не уявляю. Сімка відверто шмат лайна, який ще й грає в жахливому балансі сьомого рівня. Гармата розташована з одного боку, майже не повертається наліво і направо, що не властиво для топових ПТ гілки. І в цілому незрозуміло, для чого ця ПТ в грі існує взагалі. Вісімка апалась, однак все одно з іншими танками восьмого рівня конкуренцію витримує слабко. Друга ПТ даного топу – Minotauro. Відносно нова самохідка, яка зразу себе зарекомендувала з дуже хорошого боку. Основні риси – це міцна лобова броня, специфічний барабан і, що важливо, наявність башти. Якщо бути відвертим, то в повній мірі італійця ПТшкою назвати важко. В нього від важкого танку навіть більше, ніж від ПТ. По суті, від ПТ тут тільки башта неповного обертання і неможливість поставити стабілізатор вертикального наведення. В іншому це класичний міцноброньований важкий танк, а значить геймплей на ньому відповідній. Тобто це ні в якому разі не про стояння в кущах, це про першу лінію, про напрямки важких танків, про танкування, про розмін ХП, про вкати і прориви. Але про все по черзі. Броня, що потрібно про неї знати? По-перше, те, що вона є. По-друге, що ця броня в лобовій проекції дуже і дуже серйозна. Очевидно, є слабкі місця. Тут все класично: нижній бронелист і лючок, плюс вузенька смужка між баштою і корпусом. Однак спеціально туди закинути навряд чи комусь вийде. Мені рази два туди випадково закидали. Нижній бронелист впевнено пробивається лише в центральну частину, там біля 220-230 мм. Але вліво і вправо є заокруглення, відповідно приведеної броні там більше, вже до 270 мм. Так, для десяток це не проблема, але в топі щось танкувати таки буде. Однак, очевидно, що цілеспрямовано ним ніхто танкувати не буде. Його за будь-якої можливості потрібно ховати, як і на будь-якому іншому танку. І от, коли він захований, Minotauro вмить перетворюється на мінотварь, мінотварину, свинотавра і ще багато менш цензурних слів, які суперники будуть говорити в його адресу, не маючи змоги пробити. Бо навіть лючок, в якому майже немає броні, вицілити не так вже й просто. Він знаходиться в задній частині башти і є маленькою мішенню, і це все на рівній поверхності. Якщо ж Minotauro, за прикладом Баджера, заїде на насип, задерши корпус трошки вверх, цього лючка взагалі не буде видно. Відповідно, дана ПТшка буде абсолютно невразливою, адже що верхня лобова деталь, що лоб башти мають дуже-дуже товсту броню. Щоб ви собі розуміли, навіть T110E3, про якого ми згадували, і його ультра-імбова голда не може нормально пробивати цю мінотварину в лоб. Так що навіть один такий італієць здатен закрити якийсь напрямок, і його буде ні проїхати, ні об'їхати. В цьому також добряче допомагає його гармата з барабаном, який не такий, як усі, але про неї трошки згодом. З бортами все не настільки чудово, як з лобовою бронею. В середньому борта 75 мм і під гострими кутами танкують все одно добре, однак є нюанси. Перший – це надбудова корпусу над двигуном. Коли Мінотавр танкує від борту і трошки повертає башту, там відкривається невелика, але зовсім картонна слабина, про яку майже всі знають і зразу туди кидають. Другий момент. Майже весь борт, як я вже сказав, має 75 мм. Однак корпус самого низу має тонесеньку смужку броні, товщиною всього в 40 мм. А це означає, що будь-яка гармата калібром від 120 мм пробиває в цю частину кожним пострілом, з будь-якого пробиття і під будь-яким кутом. Тобто навіть ІС-3 чи який-небудь ІС-6, якщо влучить туди, то гарантовано проб'є. Однак ця смужка тоненька і влучити в неї важко, та й знають про це місце не так багато гравців. Ви думали, на цьому все? А от ні, є ще третій момент. Як і в ІС-4, в Мінотавра є надгусенична поличка, в якій всього 20 мм. А значить, туди нас пробиває не просто великокаліберна гармата, а взагалі будь-яка, навіть який-небудь Т-34-85, коли б потрапляв в бої проти Мінотавра, ББшку його туди міг би пробити. Чи навіть від танкування лобом. Остерігайтесь таких танків, які стоять трошки нижче від вас, бо під таким кутом цю поличку видно дуже добре. Однак, знову ж таки, туди кидають дуже рідко, бо про це знають не всі. Та й насправді не так багато ситуацій, в яких ці полички видно. Підсумовуючи, в плані лобової броні, Мінотавр є одним з найміцніших танків нашої гри. Якщо берегти нижній бронелист і бути обережним з танкуванням бортами, Мінотавр стає фактично невразливим для будь-якого суперника. Тепер гармата. Як я вже сказав, тут барабан, який от не такий, як всі. По-перше, він дуже швидко заряджається, всього трошки більше 20 секунд. По-друге, має нетипово довгу паузу між пострілами, аж 8 секунд. І по-третє, з барабану видає більше як 2600 одиниць шкоди, а значить, майже гарантовано відправляє більшість десяток в ангар. Тобто з якого боку до цієї гармати не підійди, в усіх відношеннях вона нетипова, а від того незвичайна і цікава. Однак я скажу зразу, з такою перезарядкою в барабані вона не грається як барабан. Це швидше така собі циклічна гармата з перезарядкою 8 секунд, яка після кожного п'ятого снаряду перезаряджається 20 секунд. Саме так я її і сприймав би. В такому разі ми отримуємо скорострільну та міцно броньовану ПТ, яку важко підловити на довгій перезарядці і важко задавити в ситуації, коли вона зайняла сильну позицію, адже її буде дуже важко пробити, а вона у відповідь буде часто і болюче відповідати. Звісно, є у гармати і мінуси. По-перше, це погана точність, аж 0,44 в стоці, і зовсім ніяка стабілізація. А через те й доволі довге зведення, хоч номінально лише 2,3 секунди, на ділі воно дещо довше. Однак, оскільки ми говоримо про танк прориву, танк першої лінії, як на мене, це адекватна жертва, на яку довелось піти, аби не зробити з італійця ультимативну імбу. Тому все цілком в балансі. Окрім того, не топове бронепробиття як для ПТ, на ББ 265, на голді 330. Однак, як для важкого танку, а Мінотавр, я нагадую, грається саме так, даного пробиття більше ніж достатньо, особливо порівнюючи з голдою Баджера.
Також Minotauro доволі повільний, максимальна швидкість всього 30 км на годину, питома потужність 12 коників на тонну. Тому турбонагнітач на нього не рекомендований, а прямо таки обов'язковий. Ідеальним варіантом буде на нього поставити не звичайний чи трофейний турбонагнітач, а експериментальну систему підвищення рухливості, бо окрім швидкості вона покращить і проблемну стабілізацію. Також ставимо загартування, яке є обов'язковим на всіх штурмових танках, а також покращені механізми повороту. Це знову ж таки плюс до стабілізації. А окрім того, італієць стане дуже вертким як для ПТ. Гілка розвитку дуже хороша. Відверто слабких танків на ній немає. Шістка непогана, а вісімка та дев'ятка аналогічно Minotauro одні з найкращих штурмових ПТ на своїх рівнях. Найменш комфортною буде сімка. Броня там хороша, але гармата без пробиття і з низькою шкодою хвилину. І остання ПТ в топі Ho-Ri 3. На даний момент це сама нова гілка ПТ-САУ в грі. Досі вона вкачана далеко не у всіх, тому, думаю, багатьом цікаво, чи варта вона уваги. І оскільки вона в даному відео, очевидно так. Перед тим як перейти безпосередньо до її огляду, варто зазначити, Баджер та Minotauro гарно граються як в руках слабкого гравця, так і статиста. А от до японських ПТ потрібно дещо більше досвіду та вмінь. В першу чергу тому, що броня в того хоч і є, але нею не вийде так само впевнено користуватися, як на двох попередниках, а значить, десь необережно підставились і гарантовано отримали дамаг. Тому має бути хороше розуміння того, що відбувається в бою, до якої пори грати обережно, а коли настане оптимальний момент, щоб їхати вперед, щоб де це можна танканути і дати дамаг, а десь це зробити через розмін ХП. А можливо, союзники на вашому напрямку починають зливатися. В такому разі є сенс відійти або змінити позицію, бо залишившись наодинці, японець не буде жити так само, як будь-який інший танк з цього топу. Бо якщо на Minotauro тебе пушать, ти заховав НЛД і приймаєш суперника від позиції. Якщо бачиш, що суперник слабкіший, давиш напрямок. Точно те саме з Баджером. Ho-Ri 3 в такий простий геймплей не може. По ходу бою потрібно більше думати, приймати більше різних рішень, кожне неправильне з яких може залишити тебе без дамагу. Однак без Ho-Ri 3 я це відео не бачив, бо якщо він в цьому відео найслабкіший по броні, то по гарматі особисто для мене він однозначний лідер. В нього хороша альфа в 700 одиниць, топове бронепробиття на базовому і голдовому снаряді в 305 і 360 мм. Що важливо, обидва типи боєприпасу бронебійні, а це найуніверсальніший тип снаряду в грі. Не рикошетить, майже не втрачає пробиття на дистанцію, не руйнується на екранах, гарно пробиває броню під різними нахилами. Окрім того, гармата має хороше зведення і кінцеву точність, а ще стабілізацію, яка є кращою, ніж деяких середніх танків 10 рівня. Щоб ви собі розуміли, з альфою в 700 і диким пробиттям стабілізація в японця знаходиться десь між ТС-63 та об'єктом 430У. І це при альфі в 700, я нагадаю. З таким комфортом стрільби не зовсім зрозуміло, для чого зараз потрібен гріль. Так, в німця намальована дуже хороша точність і зведення. Однак це все руляє, поки ти зведений в одну єдину точку. Як тільки треба кудись перевестися чи повернути корпус, коло розкиду збільшується до розмірів галактики. Відповідно з цього потрібно знову ж таки довго зводитись. На Ho-Ri 3 ти повернувся і вже зведений. І це при тому, що в гріля пробиття на обох типах снаряду дуже поступається японцю. Та й загалом Гриль 15 дуже вузькоспеціалізована машина. Просто стоїш в кущі і стріляєш, поки світять. На цьому все. На Хорі, якщо потрібно стояти в кущах на кімпі, ти спокійно це робиш і не відчуваєш дискомфорту від стрільби на дистанцію. А якщо потрібно, можна десь в місті відіграти від броні. Що цікаво, здавалось би, якщо гриль кущовий снайпер, в нього має бути перевага над японцем в усіх аспектах, що стосується такого геймплею. І точність та зведення в німця справді краще, хоч, як я вже казав, стабілізація цю перевагу трохи нівелює. Однак в японця значно краще маскування: 12 в нерухомому стані в стоці проти майже 8 у гріля. Маскування в русі має аналогічне співвідношення на користь Ho-Ri 3. Тобто тут ще велике питання, хто з них краще в ролі кемпера, при тому, що гриль практично не іграбельний на міських картах і зовсім не може в моменти, коли треба кудись вкатувати. Японець може все. Це чимось мені нагадує Центуріона Action X та те, як я його характеризував в минулому відео. Центуріон менш броньований, ніж 430У, та менш точний, ніж Леопард. Однак ці два танка зав'язані тільки на своєму типі геймплею і погано граються в інших ролях, а Центуріон може одночасно все. Те саме Хорі, він не самий броньований, не має найбільшу альфу і не є найкращим кемпером, але це йому й не потрібно, бо якщо він не кращий в кожному аспекті, то один з таких в усіх одночасно. Щодо броні, не хочу нагромаджувати багато зайвої інформації, тому постараюсь коротко і по суті. На корпус краще не розраховувати навіть проти вісімок, інколи щось відіб'є, але в основному буде туди пробиватись. Рубка має 300 мм номіналу, нахилів немає, тобто танкуємо спокійно практично всі бронебійні снаряди в грі. Голдою в основному це вже пробивається. Однак, якщо знати, яке в твого суперника пробиття, ситуативно можна від цієї рубки і голду потанчити. Наприклад, ми знаємо, що в І7 303 мм на голді. Відповідно, під прямим кутом він нас буде пробивати в кращому випадку через раз. Однак, нам нічого не заважає в такій ситуації крутити корпусом зліва направо і тим самим ситуативно збільшувати приведену броню. Знову ж таки нагадую, це працює тільки в тому випадку, якщо захований корпус, бо якщо видно, ніхто не буде стріляти в рубку. Однак, якщо ви знаєте, що проти вас грає який-небудь 277 з голдою з пробиттям 340 мм чи T110E4 з пробиттям 375, то навіть не намагайтесь їх танкувати, шансів не буде. Борта тонкі, 50 мм, щось відбити можуть, але тільки під дуже гострим кутом. Однак 50 мм означає, що така броня під будь-яким кутом пробивається з калібру 150 мм і вище. Тобто всіх, у кого альфа 750+, навіть не намагайтесь танкувати, це марна справа. По обладнанню на нього обов'язково ставимо досилач і турбіну. Ці два модуля життєво необхідні для Ho-Ri 3. Третім модулем ставите загартування, якщо збираєтесь грати на першій чи другій лінії, або якщо випала міська карта, або вентилятор для відіграшу через кемпу. Гілка Хорі в цілому хороша. Особливо мені сподобалась ПТ 7 рівня, яка, на мою думку, входить в трійку найімбовіших танків на своєму рівні, незалежно від класу техніки. Що цікаво, зараз на сьомому рівні планка на 3 позначки така сама, як на вісімці. Це багато про що говорить. А от вісімка мене розчарувала. Танку не вистачає багатьох параметрів, щоб впевнено гратись. В першу чергу альфи. Бо для ПТ подібного геймплею 400 шкоди з пострілу це дуже мало. Тому цей рівень треба просто перетерпіти. Дев'ятка дуже хороша. Там і динаміка, і пробиття, і альфа. Дуже хороша ПТ, яка готує до геймплею десятки і проходиться з задоволенням. На цьому в мене все. Я дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо з чимось не згідні, можете аргументувати свою позицію в коментарях. Я обов'язково відповім. Наступне відео буде про топ-3 кращих ЛТ для прокачки в 2024 році. Просити у вас якусь конкретну кількість лайків я не буду, бо й без того по вашій активності бачу, що тема ця цікава. Всім мир і до наступного відео.